Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Нова українська школа. На Волині дітей вчитимуть першій медичній допомозі та мінній безпеці. Винен, бо українець. В Білорусі за шпигунство засудили двох волинян. Двоє поранених. Росіяни обстріляли італійських журналістів на Херсонщині. В обідню пору 21 грудня знову неспокійно. По всій території України оголосили повітряну тривогу. Вже відомо про перші наслідки та прильоти. Внаслідок обстрілу Очакова на Миколаївщині поранено двоє людей. Це мама та дитина, повідомляє очільник ОВА Віталій Кім. Більше подробиць наразі немає. Цієї ночі російські загарбники обстріляли з артилерії Курахове в Донецькій області. Пошкодили дві п'ятиповерхівки та приватні авто. Одна людина поранена. Окрім того, окупанти вбили двох цивільних у Вугледарі і Торському. Ще восьмеро людей отримали поранення. Такої біди наробили окупанти впродовж минулої доби на Донеччині. Загалом в області від рук загарбників вже загинули більше тисячі людей та майже 3000 поранені. Гатили вороги й по Херсонщині. Територію регіону обстріляли 71 раз. Били з артилерії, РСЗВ, мінометів та танків. У самому Херсоні поцілили в житлові квартали, приватні та багатоквартирні будинки. Наразі відомо про одного загиблого і шістьох поранених. Мішенню для ворогів стають і журналісти. На Херсонщині під ворожі кулі потрапили італійські кореспонденти. Двоє чоловіків отримали легкі поранення. У машину потрапили декілька дрібних осколків, продірявивши двері і розбивши скло. Як пишуть італійські ЗМІ, то один із журналістів вважає обстріл зумисним, адже поблизу не було ні душі і машина мала чітке маркування «Преса». У вогні Дніпропетровщина. За ніч росіяни обстріляли три громади Нікопольщини – Марганецьку, Мирівську та Червоногригорівську. Туди прилетіло близько 70 снарядів. Люди, на щастя, не постраждали. Є новини й про Запоріжжя. За інформацією Генштабу, ще із 12 грудня окупанти готують примусову евакуацію громадян України, які проживають у місті Василівка та прилеглих населених пунктах Василівського району Запорізької області. І трохи позитивних звісток. Майже 1000 солдатів, майже 100 тисяч солдатів та вже понад 3 тисячі танків втратила Росія в Україні станом на сьогодні. А за останню добу хорошими стали ще 510 росіян. На металобрухт перетворилися 7 танків, 5 бойових броньованих машин та купа іншої техніки.
Тим часом двоє ковельчан потерпають від білоруської влади. Волинян, яких в лютому затримало КДБ в Білорусі, судили за шпигунство. 22 лютого 2022 року о четвертій рейсовим автобусом сполученням Львів-Брест з Ковеля до Білорусі виїхав наш екіпаж. Два водії Михайло Столярчук та Ігор Дерко, а також кондуктор Дмитро Гудік. Усі ковельчани. Поверталися вони в Україну цього ж дня з Бреста за встановленим графіком. Коли автобус прибув на білоруський пункт пропуску Мокрани, то в салон зайшли невідомі люди, вивели водіїв та кондуктора і повезли в невідомому напрямку. Родичі трьох ковельчан майже місяць шукали їх через різні служби та інстанції, але все марно. Лише згодом через громадян Білорусі дізналися, що водіїв та кондуктора затримали працівники білоруського КДБ і утримують у СІЗО номер 7 міста Бреста. Суд у Бресті проходив в закритому режимі і виніс такий вирок. Михайло Столярчук засуджений на 6 років позбавлення волі, Дмитро Гудік на 5 років. Ігор Дарко був депортований з Білорусі до України. Нині родичі оббивають пороги різних структур, аби повернути ковельчан додому. Нестандартні курси тактичної медичної допомоги відбулися у Луцьку. Зі спецефектами, криками і звуками прильотів лучани навчалися рятувати людей. Проводила навчання волонтерка Наталія Воронкова, яка з 2014 року надавала допомогу на фронті, а після вчила військових рятувати побратимів. В час Великої війни ці вміння знадобилися й цивільним. Тож як це було, дивіться далі.
Це не фільм жахів і не сцена в театрі, а імітація порятунку людей на практичних заняттях у Луцьку. Шум та крики, звуки прильотів й сирени. Навколо все сприяє паніці та людському страху. Саме така наближена до реалій війни атмосфера потрібна, щоб перевірити навички тактичного медика, вважає волонтерка й медикиня Наталія Воронкова. Жінка ще з 2014 року почала допомагати пораненим бійцям на Донбасі, а згодом навчати військових рятувати життя. Зараз вчать надавати першу медичну допомогу і цивільних. Волонтерка каже, що переважно люди роблять одні й ті ж помилки.
Або неякісно накладають турнікети, або взагалі не накладають турнікети, буває, коли не навчені, наприклад, бійці і люди помирають від крововтрати, або, наприклад, це накладений турнікет довго, дуже велике плече евакуації, тобто час евакуації дуже великий, і тому є ампутації кінцівок і досить високі ампутації кінцівок.
Найпоширеніші поранення – осколкові після артобстрілів.
Якщо це ми кажемо там про червону зону, да, де йде інтенсивний бой, то там накладається турнікет і витягується поранений, то в безпечну зону безпосередньо. Тобто першим це є перекрити критичні кровотечі.
Утім, навіть якщо це в тилу, а не на фронті, більшість людей не готові ні морально, ні фізично для того, щоб вчасно і якісно надати першу медичну допомогу. Навіть якщо є певні знання, їх потрібно вдосконалювати на практиці, адже багато людей в критичних ситуаціях губляться.
Не тільки стабілізувати, хоча цьому ми так само вчимо. Ми вчимо сортувати пораненнях, ми сортувати поранених і сортувати поранення на пораненому, щоб вони могли відрізнити, що критичніше, де треба швидше пришвидшитися, де треба кричати «евакуація номер 1» і кликати до себе швидше медиків.
З необхідного мінімуму кожному слід мати якісний турнікет, назальну трубку, армований скотч, ножиці, бандаж чи бинт. Тут учасникам курсу пояснюють і показують, як це все застосувати на практиці.
Всі чули про якісь там турнікети, якісь там бандажі, половина поняття не має, що з ними робити. Тому я рахую, що дані знання нам пригодяться однозначно. Бажано б, звичайно, щоб вони не пригодились, але в разі чого навики мусять бути однозначно.
Навчання у Луцьку відбулися за підтримки нотаріусів Волині. Крім них та волонтерів, до навчань долучилися студенти військової кафедри Луцького політеху.
За один раз це однозначно неможливо осягнути. Але я так думаю, той, хто побував один раз, він обов'язково захоче спробувати ще раз і ще, щоб вдосконалити якісь свої знання, хоча б якісь навики, розуміння взагалі ситуації. Тому що ракета не вибирає, куди їй падати, і ми можемо бути корисні чи своїм рідним, близьким, чи іншим людям, які попали в таку ситуацію, де треба допомога така тактична, медична.
Саме такий реалістичний підхід до навчання засвоюється найкраще, переконана волинська волонтерка Наталія Попова. До слова, з Воронковою вони познайомилися ще у 14-му на Майдані, рятуючи поранених. Тому вона, як ніхто, знає, що вміти надавати першу медичну допомогу необхідно кожному і вчитися цьому краще на курсах, а не під час обстрілу.
Ті емоції, ті знання, ті навички, що вони отримали тут, я дуже хочу, щоб вони їм не знадобилися, щоб ми якнайшвидше отримали перемогу і якнайшвидше в нашій країні був мир.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Навчатимуть першої медичної допомоги і луцьких дітей. В місті відкрили перший клас безпеки, де також розповідатимуть і про те, як поводитися із вибухонебезпечними предметами та як діяти при хімічній чи радіаційній небезпеці. Наразі такий клас працюватиме на базі обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Кабінет поділили на кілька зон: протирадіаційний і протипожежний захист, протимінна діяльність, домедична допомога тощо. Словом, дітей навчатимуть, що робити у будь-яких небезпечних ситуаціях. Раніше ж на Волині діяла лише одна така школа безпеки у Ківерцях, де місцевим школярам свої знання та навички передавали рятувальники. Вже наступного року в громадах Волині планують створити понад 90 таких класів, адже безпека сьогодні на першому місці.
У 15 областях України для переселенців є 144 тисячі вільних місць, у тому числі 31 тисяча для довготривалого перебування. Усього облаштували вже понад 1 300 000 місць для вимушено переміщених осіб, повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Водночас, за його словами, у 7 областях більше немає змоги приймати нових людей. Це Чернівецька, Черкаська, Хмельницька, Тернопільська, Рівненська, Полтавська та Миколаївська області. Найбільша кількість вільних місць станом на зараз у Закарпатській області – це понад 11 тисяч, Житомирській і Одеській – більше 5 тисяч. Ну а замикає перелік Волинська область, яка може прийняти ще майже 4,5 тисячі людей. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Дорогі ялинки. Ціни на різдвяне дерево цьогоріч зросли удвічі. Що їстимуть діти? Гарячі обіди у школах та садочках Луцька таки здорожчають. Обережно, люди! У Нововолинську автівка наїхала на жінку. Погода цієї зими видалась дуже мінливою. Морози до мінус 13 змінилися відлигою. І цього тижня синоптики обіцяють плюсову температуру. Як наслідок, дуже слизька дорога. Через це кількість аварій в області збільшується. Через погані погодні умови, зокрема мокрий сніг та ожеледь, із заметів за останні дні довелося витягувати десятки автомобілів, автобусів та вантажівок. Дуже обачними повинні бути і пішоходи. До прикладу, вчора в Нововолинську водій автомобіля «Мерседес-Бенц» не впорався з кермуванням та наїхав на жінку, яка переходила дорогу. Медики доставили потерпілу до лікарні, у неї діагностували перелом. Водіїв та пішоходів вкотре закликають бути обережними на дорозі, бо не лише погода, а й проблеми з освітленням стають причинами ДТП. Судитимуть чоловіка, який вбив пацієнта Луцького реабілітаційного центру. Випадок стався ще 28 вересня в центрі «Ренесанс», де лікують алкоголізм, наркоманію та ігроманію. 31-річний пацієнт цього медзакладу, який згодом з'ясувалося вже був судимим, задушив іншого пацієнта – 73-річного чоловіка. Нині обвинувачений перебуває під вартою та невдовзі постане перед судом. Молодику загрожує від 7 до 15 років за ґратами. 130 луцьких ліфтів потребують капітального ремонту. Про це повідомив головний комунальник Луцька Микола Осіюк, пишуть «Волинські новини». Ремонт підйомників обійдеться недешево. На це потрібно близько 10 мільйонів гривень. Їх уже передбачили в міському бюджеті на наступний рік. За словами Осіюка, проблема ще й у тому, що значна кількість ліфтів виготовлені у Білорусі, тому тепер запчастини там не купиш, постачальників шукатимуть у Китаї чи Туреччині.
З нового року в школах та дитсадках Луцька здорожчає дитяче харчування. Усе через зростання цін на продукти. Ціна гарячих обідів зросте на 5 гривень за порцію, розповів керівник міського департаменту освіти Віталій Бондар. Гарячі обіди в школах будуть коштувати 40 гривень за порцію, а комплексне харчування в садочках коливатиметься від 40 до 50 гривень за день, залежно від віку дітей. Для котелень Володимира придбали три потужні дизельні генератори. Їх облаштують у котельнях, щоб містяни мали змогу отримувати тепло навіть попри відключення електроенергії. Для безперебійної роботи теплових установок потрібні потужне джерело живлення. На двох котельнях встановили турецькі апарати потужністю 40 кВт, а на третій – слабший 25-кіловатний пристрій. Покупка обійшлася міському бюджету в понад мільйон гривень. Усього на котельнях міста вже є 8 генераторів.
Вони будуть також працювати на трьох котельнях і забезпечувати безперебійне живлення котелень, що дасть можливість забезпечити в зимовий період, в морози, цілодобове постачання тепла мешканцям нашого міста.
Лучан просять приносити книгу українською. Їх передаватимуть у польське місто Кельце, де нещодавно відкрили польсько-український дім. Це місце зустрічей та допомоги для українців, що сюди переїхали. Разом із тим, там планують облаштувати бібліотеку. Утім, книг українською мовою в арсеналі зараз небагато. Тож долучитись до ініціативи просять усіх мешканців Луцька та Волині загалом. Це може бути як художня, так і науково-популярна література. Приносити книги потрібно в Центр туристичної інформації та послуг, який працює щодня з 9 до 17:00. Ціни на ялинки зросли удвічі, так кажуть продавці різдвяних дерев на старому ринку в Луцьку. За найменшу ялинку доведеться віддати щонайменше 100 гривень. Однак, аби таку знайти, треба ще постаратися. Цьогоріч покупців на ялинкових ринках в рази менше. Ті, що є, обирають саме невеликі ялинки, щоб влаштувати свято для дітей. Купують лучани також гілочки замість дерев. Це значно дешевше та створює святкову атмосферу в оселі. Водночас деякі містяни вирішили цьогоріч ялинку взагалі не ставити.
Беруть набагато менше. Обично з дітками приходять, бо діток багато і виїхало. Дітки вибирають і батьки купляють. Хай і гіршу ялиночку вибере, але дитині купляють, розумієте? Ціни в нас подорожчали, місця подорожчали на 100%.
Ну а поки все ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!